Гучний вечір та ніч були у жителів Херсона. Ворог гатив по житлових кварталах міста. Є одне влучання в Дніпровському районі. Ударом пошкоджено будинок, магазини та електромережу. Частина Херсона залишається без світла. Не вщухали обстріли і напередодні вдень російський снаряд влучив у дах багатоповерхівки. Дивом ніхто не постраждав. Протягом минулої доби росіяни скидали по Херсонщині вибухівку з дронів, а також бомби з авіації та стріляли з артилерії. Відомо про мінімум чотирьох поранених.
Долучаємо до розмови Юрія Соболевського, це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю вас, друзі.
Отже, пане Юрію, давайте для початку розберемося в оперативній ситуації в Херсоні станом на ранок.
На жаль, вночі було велика кількість прильотів у нас і по Херсонському районі це зафіксовано, в Бериславському районі. Зараз буде трохи пізніше зведена інформація з медичних закладів, тому що були, на жаль, виклики. Станом на вчора, на день, у нас да, було чотири підтверджених випадки, коли цивільні отримали поранення. Стан людей стабільний станом на зараз.
Яких руйнувань завдали окупанти Херсону та області?
Вони знов відпрацьовували по житловій забудові, тобто переважна більшість пошкоджень – це саме житлові будинки, є пошкодження там в адміністративному будівлях, є, на жаль, пошкодження і енергетичної інфраструктури. Там ще вчора, насправді, вже почали виконувати відновлені роботи, ремонтні, і сьогодні вони будуть продовжені. Я сподіваюся, що нашим працівникам наших енергетичних компаній, комунальних підприємств, що вони зможуть оперативно відновити енергопостачання до всіх наших споживачів.
Ну, тоді логічне запитання виникає, а в принципі, наскільки зараз безпечно перебувати на правому березі, тобто в самому Херсоні?
Це зовсім небезпечно, тому що ми бачимо, що кількість обстрілів, ну, є дні, коли там воно спускається там сорок, п'ятдесят, шістдесят, але переважна більшість днів все більше ста обстрілів за добу фіксується по правобережній частині. Відпрацьовують некерованою зброєю по житловим кварталам, по забудові, тому в будь-яку мить, в будь- на будь-яку локацію, це зона двадцять три кілометри від Дніпра, може бути прильот. Прильот артилерії, ер ес зе ве, ближче до Дніпра мінометної системи, і ворог активно використовує і дрони у більшості в Бериславському районі. Тому, на жаль, от від таких систем озброєння у людей фактично немає часу на реакцію, там піти в укриття або сховатися. Тому це дуже насправді небезпечно для наших людей зараз.
Впродовж останнього часу з'являються регулярні повідомлення про те, що росіяни використовують безпілотники для скидання вибухівки просто на мирних людей у Бериславі. Як мінімум кілька інцидентів впродовж останнього часу зафіксовано. Наскільки це відчутна проблема для Херсону, чи літають вони над містом?
Це велика проблема на, над самим Херсоном. Вони не можуть так активно працювати з, по, з певних причин, скажімо так, тому що там це питання вогневого контролю, який З С У здійснює, це питання і П В О РЕБ, але, на жаль, от в Бериславському районі це, ну, досить часто вони це застосовують. Але не можу сказати, що загрози з дронів, що вона відсутня та, для Херсона, вона є. І час від часу вони там залітають.
Пане Юрію, ну, на календарі вже перше лютого, тому логічно буде запитати про проміжні підсумки опалювального сезону, як він минає і які ще, можливо, виклики стоять перед владою.
Ну, у більшості абонентів там вдалося забезпечити їхнє приєднання і постачання цих послуг. Проблеми є, вони були, вони, на жаль, і будуть. Не всіх вдалося приєднати. Є проблемні об'єкти і в самому Херсоні, і на території області, в інших населених пунктах. І, на жаль, постійна проблема – це, знаєте, боротьба наших працівників енергетичних компаній, комунальних підприємств, військових адміністрацій по усуненню пошкоджень після обстрілів. А обстрілів багато, і час від часу, на жаль, ці об'єкти або мережа, вони пошкоджуються. І для того, щоб оперативно це відновляти, ну, це дуже багато зусиль. І в, а в великій кількості населених пунктів і локацій це, ну, дуже небезпечно. У нас є випадки, коли ворог обстрілює ремонтні бригади, так само там є і поранені серед цих працівників. Так само і працівники медичної сфери, вони ж так само вони обстрілюють лікарні, вони обстрілюють швидкі допомоги, карети на виїзді. Ну, тобто це небезпечно, на жаль.
Як відомо, сімнадцятого березня в Росії пройде ритуал, який вони називають демократичним словом вибори, ритуал з продовження перебування при владі Володимира Путіна. Щодо підготовки росіян до цих так званих виборів на тимчасово окупованих територіях Херсонщини і до яких дій вони вдаються, зокрема в частині паспортизації і примусу до якихось дій з боку українського населення.
Ви знаєте, от те, що насправді є основною підготовкою до цього шоу, це збільшення зараз ми бачимо присутності росгвардійців і більш активна робота навіть їхньої військової поліції по примусу і впливу на наших людей і щодо паспортизації, і щодо постановки на облік військкомати їхні. Ну, з'явилася вже там агітаційна елементи, ці білборди вони повісили. Зараз їхні засоби інформації, так звані, а фактично це пропагандистські канали, вони активізували роботу, накачують населення про те, що дійсно там Росія – це добре, Путін – це добре, але ну місцеві на це не ведуться, ну всі чудово розуміють. Не буде ніяких виборів, впевнений, що знов буде просто шоу, масовка, і знов буде акцент зроблений саме на так звану от роботу виїзних комісій, щоб можна було намалювати будь-яку явку, будь-які результати цього голосування. Знов це просто от ці колаборанти в супроводі озброєних росіян будуть ходити по хатам і примусувати голосувати, щоб хоч якусь картинку зробити.
Пане Юрію, дякуємо вам за оперативну інформацію щодо Херсонської області, зокрема і щодо підготовки до так званих виборів на окупованій частині Херсонщини. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, щойно був з нами на зв'язку.